Голубизною неба, цвітом бузку, буяння весни зустрічає Кам'янщина славетний день перемоги. Ми, юне покоління, низько вклоняємося пам'яті тих, хто віддав своє життя в різні роки Великої Вітчизняної війни, здобуваючи велику перемогу. Ми схиляємо голови перед вами, сивочолі ветерани, і зичимо вам здоров'я. Складне нині сьогодення не завжди зрозуміле для нас, молодих. Тож звертаємося до вас, дорослих. Бережімо мир, бережімо Україну, бережімо планету. Не даймо знищити те, що, такими, що такою дорогою ціною завойовано нашими прадідами. Нам у спадок даровано мирне життя, мирні зорі, мирні ранки. Ми всміхаємося сонцю, мріємо про щасливе майбутнє. Закликаю від імені юних сердець, збережімо мир. Клонімося великим тим рокам, клонімось посивілим матерям, клонімось командирам рядовим, клонімось і мертвим, і живим, і обеліскам, як спогади живуть, клонімося за сонце, мир і нашу суть. Зі святом перемоги!